Звертаюсь до вас від імені Незалежної профспілки на Рівненській АЕС, яка ще залишилась, яку ще не добила адміністрація РаЕС. І стосовно наших проблем, які в нас у місті є, основна проблема, дивлячись на ту, які люди нас зібрались, це наша дволикість. Ми з вами дволикі. Вибачте, коли у нас вибори були, ви бачили, щоб хоч одна партія взяла на себе зобов'язання перейменування міста? Не було. Що праві, що ліві, що патріоти, що не патріоти, ні в кого не було. Тобто, шановна громада, вас використали. Робіть уроки. Жаль, що тут немає тих людей, які вас використали. Пана Жданюка немає, пана Куца немає. Щоб ви знали, що вже весною 2015 року була створена група по перейменуванню міста. Що ці люди зробили? Нічого. А тепер стосовно іншої думки. Ви не забувайте, що є інша думка, є інша точка зору. Я особисто її висловив за те, що люди не знають правди. Правди є дві. Правда, яка в Радянському Союзі нас вчили, і правда, яка зараз ми взнали. Так от, я висловлюю свою точку зору, висловлюю точку зору тих варашан. І від імені тих варашан зробив акцію 19 травня, взяв хрест, взяв табличку, написав на її 77-й рік, 2016, прийшов на місце Кузнецовська, поставив цей хрест і зробив, тепер в інтернеті, хто не розуміє, зробив таке селфі називається. Можете звернути увагу, там чітко написано 77-й рік, 2016 рік. Це я зробив від імені тих варашан, від імені тих людей, які КГБ в 1977 році, в 60-х роках арештовувало, притягало до відповідальності, висилало в Сибір за Урал. Це від імені тих людей, також від імені Шевченка Володі, бувшого депутата обласної ради, який вже помер, якого з'їли на станції, вибачте, так воно було. Це від імені його. Це була остання зустріч на похоронах його. Люди звернулися, сказали, якщо буде така можливість, поставити хрест. Тому що людей в КГБ в Володимирці сказали, поставте хрест на своєму вараші, 77-й рік. Щоб ви це знали. Ми люди дволикі. А ці люди, що тут виходили за Кузнецовськ, ще вас зверну увагу. Сюди люди чому їхали? Їхали за квартиру. В Радянському Союзі не можна було квартиру отримати. Їхали сюди. Так що говорити про те, що люди тут будували, будували варашани, будували українці. І вони так само мають свою думку. І ще вам хочу звернути увагу, будьте активніші, приходьте на сесії, приходьте на збори.
Поясни мені слово "вараш"! Поясни мені!
Вараш вже існує біля 300 років.
Покажи, що воно означає?
Відкрийте словник, зверніть увагу.
Хрестоносець!
Нічого подібного.
Хрестоносець! Чому ви не за вараш?
Я вас прекрасно розумію. Ви не знаєте, що таке Кузнецовськ.
Тим хрестом! От туди нахрен!
<laughs> Ви не знаєте. Ви не знаєте, що таке. Вчіть історію. Історії є правди дві, вчіть її.
Карман, да!
Давайте не будемо розводити.
Я вам скажу, проблема місцевої влади в тому, в тому, що вона не інформує громаду. Вона дволика. Я не набиваю гроші. Все тоді дякую за увагу. Це була моя думка. Повторюю.
Я вже казав.